Представників транспортного замаху на вбивство. Е, Ви визнаєте фактичні обставини, що там відбулося, чи не визнаєте?
Ні,
Не визнаєте. Е, Чи підтверджуєте той факт, що ви керували транспортним засобом і відбувся наїзд на потерпілого?
Керував.
М, Ви залишали?
Керував транспортним засобом, так, так.
То відбувся наїзд на потерпілого?
М, е, Він не відбувся, він на мене випрыгнув.
Випадок.
Випрыгнув в рамках дії.
Скажіть, будь ласка, чи залишали ви місце події, чи викликали працівників поліції, щоб довести свою правомірність дій, так сказати?
М, Покинув, покинув місце події, але працівників поліції не викликав, тому що вони там були на місці.
М, Не були на місці. А місце події покинули?
Так.
В зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що в мене дідусь хворий е, після ішемічного інсульту, він до мене неодноразово дзвонив, е, потребував допомоги. Працівники поліції, які стояли рядом біля мене, тобто вони перевіряли в мене документи, чи в мене все гаразд, чи стою на обліку і все інше. Я їм е, надавав паспорт, надав водійське посвідчення.
Угу.
Після чого е, до мене знову телефонує дідусь, каже, що мені погано, приїдь до мене. Е, Я працівникам поліції сказав, що е, давайте ми проїдемо, тут буквально десять метрів. Я переконаюся, що вс- з ним все добре, і ми далі почнемо з вами спілкуватися. Вони мені категорично відмовляли в цьому. Після чого, після чого я здійснив, е, ну, вирішив, що треба поїхати, бо він неодноразово до мене дзвонив, я за нього дуже сильно піклувався.
Угу.
І коли я почав їхати, в мене з правої сторони е, не стояв за там стояло дуже багато людей.
Зрозуміло.
Дуже багато.
Скажіть, будь ласка, а що за конфліктна ситуація, що були представники е, поліції, сказали там м, муніципальної варти? Що це за ситуація там на тій вулиці була?
Е, Є земельна ділянка, яка належить на праві постійного користування е, Товариство з обмеженою відповідальністю автотранспортне підприємство номер один на підставі рішення е, Вінницької міської ради народних депутатів від дев'яносто шостого року. Е, Є забудовник е, поруч, який будується. Е, Вони почали своїми діями, вони пошкоджили е, паркан, Е, неодноразово викликалася патрульна поліція, там відкрите кримінальне провадження по, по пошкодженню паркану та незаконне заволодіння е, земельною ділянкою. Е, Через деякий час, е, коли вони почали е, далі зносити забор, паркан, вони коли далі почали зносити паркан, е, е, директор, е, той дедушка, це мій дедушка, е, він поставив бетонні плити і поставив е, м, два причіпа, щоб не користувалися і в подальшому не, не зносили цей паркан.
Мгм.
Е, Після чого одинадцятого нуль сьомого Е, Було відкрите кримінальне провадження по триста п'ятдесят шостій статті, це відкрили проти, е, проти Іванова. Е, За самоправство, так.
Це самоуправство, я так розумію, так? Да? Угу.
Е, з- Вилучили техніку, е, вилучили два причепи, вилучили п'ять плит. Е, дванадцятого нуль сьомого у дідушки стався інсульт. Після цього він е, перебував в лікарні, я за ним доглядав, і тобто, е, після цього нічого вже не траплялося.
А тут за що за конфліктна ситуація була в цей день?
Е, То я, ну, можна я розкажу далі?
Да, да, да.
Е, Після чого кримінальне провадження було закрите, дізнавач мені повідавав повністю всю техніку. Я повернув цю техніку назад, так, е, там, де вона стояла.
Угу.
І вчора з дев'ятої ранку вони поприїжджали, приїхала муніципальна варта, приїхала поліція, вони почали там е, вилучати цю техніку, ну, знову не, ну, без, безпідставно вони це почали робити і все решта. Е, я, е, мене дідусь послав е, в аптеку для того, щоб я купив ліки, бо йому стало погано. Я е, виїжджав е, з території, якраз е, крутили плити.
Угу.
Я постояв, я з машини не виходив, машина була заведена. Е, я хотів виїхати, я не зміг цього зробити. Коли він мені знову зателефонував, я розвернувся, почав їхати до нього. Мені перекрили дорогу.
Хто саме?
Е, Спочатку одна людина, це був Брояка, е, Брояка Вадим, якщо я не помиляюся. Я попросив працівників, е, щоб вони його е, попросили відійти з проїжджої частини. Він відійшов. Е, Далі я, е, далі я почав їхати, з правої сторони стояли е, купка людей. Купка людей. З правої сторони. Вони мені так само, вони мені трохи перегородили проїзд. Е, Ну, я став, я не сигналив нічого. Е, Після чого до мене підійшли працівники поліції, почали в мене питати вже документи, і після цього вже трапились е, дана вже подія.
Зрозуміло.